Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Син Людський у своїй славі, й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе? Цар у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам, бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, не мав одягу, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з тих найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Слово Господнє. Сьогодні дуже яскраве Євангеліє в контексті Великого посту, діл милосердя, до яких ми запрошені. Але до мене сьогодні промовляє перше читання. Чому? Я би його озаглавив так.
Бог навчає про духовне життя. Або пояснює, що таке ду- духовність. Бо перше речення, яке ми чуємо, чуємо в сьогоднішньому читанні з книги Левіт, звучить так. Господь сказав Мойсеєві: промов до всієї громади синів Ізраїля і скажи їм: будьте святими, бо я святий Господь Бог ваш. І далі йде перерахування. Не крадіть, не брешіть, не ошукуйте один одного, не присягайте іменем моїм фальшиво, бо так знаєш ім'я Бога твого, я Господь, не виску ближнього твого, не грабуй його. Але все це далі. Господь закликає це робити не тому, що це корисно, не тому, що це там кращий варіант розвитку подій, не тому, що мудро, а тому, що Він наш Бог. Тобто діяти праведно не слідством додаткових причин локальних, а для того, що віримо в Бога і признаємося, що ми віримо в Бога. Тобто діяти, мотивуючись не страхом чи користю, а керуючись вірою. І зважаючи те, що наші вчинки говорять про нашого Бога. Якщо я роблю добрий вчинок, відвідую хворих, пробачаю, не злюся, молюся за одних, других, третіх, це добре говорить про Бога. Бо люди ж бачать не Бога, люди бачать мене. І з того, що бачать в мені, формують думку про те, який, який мій, мій, мій Бог. І оце варто поставити на перше місце. Бо в нас часто говорять, от треба зберігати заповіді. Ну, це правильно, це праведно. Це все правда. Тільки це другорядне. І сьогоднішнє читання з книги Левіт про це нагадує. Заповіді є для тих, хто зустрів Бога, хто повірив у Нього, хто вирішив поставити Його на перше місце, заключивши союз, так як євреї на пустелі. Союз, де Бог зобов'язався бути їх Богом, керувати ними, дбати про них, врятувати їх, а народ зобов'язався за цей час слухатись Бога і отримав можливість просити Його, очікувати, що Він вислухає.
І це є духовність. Слухатись Бога, розмовляти з Ним, звертатись до Нього і очікувати на відповідь. І до цього я і себе, і кожного з вас запрошую завжди, але особливо в Великий піст.